Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Просте відео, яке я вже показував, таке моментне, фрезеровка столика для сверлильного станка. Значить, станок не наш, імпортовий станок. Зразу видно, видно, що є карман для прижима. Видно, що можна взяти, нормальні бази, нічого не прийшлось підкладати. До речі, тут прижимчик отакий, як мені, то мені той прижимчик підписник подарив. Велике дякую, перший раз той прижим в роботі. От, е, ну що, по сковородці. Сковородка наша не перемахне той столик за один раз. В спеціалізованих магазинах продаються такі штуки, які називаються насадка-удлінитель. От в даному випадку також є насадка-удлінитель, але сюди. От, е, то є чугун, оборотики поменше, різець ВК, подачу побільше, оборотики поменше. То є основний закон обробки чугуна. Так, <clears throat> ну що? Що? Касання ще нема, ще нема. Зараз буде. Поїхали? Поїхали. Так, додаємо. Так, я все зажав, я все зробив. Все зажав, все зробив. От коснулся різець. Давайте дамо півтори десятки. Стіл виставимо таким чином, щоб у нас центр на центр йшов. Ще трошки вперед. Так. І поїхали. То вже другий столик, який мені хлопці привозять, ті самі клієнти. А от дивіться, як вони, видите? Йому, я вам чесно скажу, нічого не бракує, він просто ржавий. Ну, хлопці хочуть, щоб було так, як в тому кінофільмі «Моя прелість». Зробимо їм «Моя прелість», отак от іде процес. О! І все. Робота йде так, що просто капець. Роботи навалом. Там хтось сказав у відео, що роботи нема після свят, то приїдьте до мене, я вас запрошую. Приїдьте до мене, я вам в коридорі покажу, скільки посилок нерозпакованих лежить з готовою роботою. Тільки вставай і роби. Роботи навалом, просто навалом. Отак от воно йде. Назад дамо е, меншу подачу, перезаточимо різець. Можливо, навіть оборотики трошки збавимо. Он досить скоро мотиляє. двісті п'ятдесят оборотів. Ні, двісті, двісті, перепрошую, двісті оборотів.
Той станок йому по барабану нагрузка. То, що я на ньому роблю, то для нього детский лепет на лужайке. Ну от. Пішов процес. Ну от так от іде. Бачите, нічого йому не бракує, я його за один прохід зроблю. Зараз дійде до кінця, перезаправлю різець і зменшу оборотики. Ну от, назад зараз вернемо. Я додав п'ять соточок. Оборотики зменшив до сто двадцять п'ять. <coughs> Воно йде трошки чистіше і спокійніше. От. І подачу зменшив до шістдесят три. О, і воно гарно йде. От бачите, як воно чухає його. Чистенько, красиво. Ну, от така от робота, народ. От така от робота. Ладно, дійде до кінця, покажу готове. Ну от, вже доходить до кінця. <coughs> Ще буквально чуть-чуть. Міліметрів двадцять-тридцять. О. І буде готово. Дуже класна запчастина, всі бази, все гарно. Нічого не виставляєш, є як зачепитися, є як закріпитися. Ото, то, що я робив з піддоном. Ро-, ніби робота та сама, але скільки, скільки плясок з цими базами, з цим всім. А тут от люди, люди думають, люди думають, а потім роблять. Ну отак от получився стіл для сверлильного станка. Е, я думаю, що він такий з заводу не був, певно. А може й був. Все. Е, той, те відео я назву так: нема роботи. Нема роботи, то нема роботи, називається, народ. Ото я його сьогодні получив на інтаймі, ото зараз буду їхати додому, по дорозі закину, хлопці завтра отримають. То називається нема роботи.
<clears throat> Так. Прижим супер, дякую. Такий він кльовий, такий він мощовий. І, ну, цільно фрезерований, ну, дуже класний. О, трошки похудав стіл там на, на десь порядком до трьох десятих. Та яке трьох десятих? Я спочатку дав десятку, назад п'ять сотих. Коротше, грубо кажучи, дві десятки, якщо взяти разом з торканням. <clears throat> Отака робота. Так, зараз ми його е, отут наверх йому фанерку покладемо. Там в мішку була фанерка. Щоб він не покоцався, буде, буде обідно, як буде покоцається. Все, я всім дякую за увагу. Удачі. Ральф, іди сюди до мене. Іди сюди. Песик мій маленький. Набрав на зиму маси. Іди сюди. Ходи сюди. Дивись, який лев. <laughs> Іди гуляй, іди гуляй.